Ось це все. триста, скільки?
триста тридцять шість крон.
триста тридцять шість крон. Персики, картошка,
То не персики, то ці нектарин,
ну ті нектарини, клубніка, редиска, хліб, сметана, молоко.
несквік, буряк, картопля.
І от інжир. Ми ще то ніколи не їли, хотіли попробувати, бо воно дуже корисне. Навіть ракові клітини, ну, типу, вбиває. Ну і два шампуня. Один чоловічий, один жіночий. Ото все вмістилося в триста крон. То є, ну, недорого.
Півтора тисячі гривень.
Ну, якщо та в гривнях, та, то, то воно все дорого.
Ти скажи, скільки інжир?
Інжир, виходить, двадцять п'ять крон одна е, штука.
Штука.
От, о,
Одна штука, то в переводі сто двадцять п'ять гривень.
сто двадцять п'ять гривень коштує от, од, один фрукт, отака одна.
Один інжир.
Один інжир. Інжир.
Та витягни з цього.
Інжир ще його називають фіга. Фігове дерево, то ще в Біблії і в Корані е, описано, що то дуже таке екзотичне тому е, фрукту декілька тисяч років.
О.
Типу воно вважається дуже корисне, там і серцево-судинну лікує, і, і запалення знімає, і від раку лікує, і для світа, для серця полезне. Мені, щоб рак не вернувся, полезне, коротше, полезне. Пофіг, скільки то коштує, головне, що воно круте і полезне.
Я, я оті, той інжир я забрала весь.
Та, там було на прилавку, там, певно, люди беруть по одній-дві штуці, бо то є двадцять п'ять крон все-таки.
Ну.
За двадцять п'ять крон то, то можна і йогурт, і хліб, і багато всього купити. А Свята, там було в ящику, і вона зібрала весь ящик.
Ну, рахуй два, рахуй двадцять п'ять крон коштує хліб теж.
чотирнадцять штук, коротше.
сто двадцять п'ять гривень рахуй.
Так. А йогурт ті, що я п'ю йогі, то скільки?
Ну, як, як завжди, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять крон.
Йогурт один великий, літровий. Літровий, двадцять крон літровий йогурт і двадцять п'ять крон одна інжиринка.
двадцять крон рахуй. Пер...
Датські крони то множиться на п'ять. Не путайте з чеською кроною, яка майже така сама, як гривня. А датська крона сама дорожча з тих кронів, то воно треба помножити на п'ять з половиною гривень, то одна крона.
Інжир двадцять п'ять крон — це сто двадцять п'ять гривень одна штука. Йогурт двадцять крон — це сто гривень.
Це сто гривень, та. Ну тут взагалі Данія і слово е, дешево, то дві несумісні речі. Ну, але тут найвищі в Європі зарплати. Тому, як то кажуть, е, фраз, е, любима фраза мого брата. Могу себе позволить. Ну, от і, і так само і я кажу. Могу себе позволить, поки я тут.